Сьогоднішня моя розповідь піде про те, як пережили окупацію мешканці села Чистоводівка.
Коля побита.
Чистоводівка.
Обсипалася. Молока. Це б я коров держав, а так.
Чистоводівка, вид з висоти.
Ага.
Стадіон.
Розбиті.
Дитсадок нормальний тут.
Ну, вроде стоїть.
Ну, слава Богу.
Более-менее, що розбите.
До школи поїхали. Та взагалі до школи отут стане.
Українці понаїжджали, теж тут. Бачите, тут українці.
Боже мой. Чистоводівська загальноосвітня школа розбита на ухналь. Один спортзал стоїть цілий. Пристройка. Скількох учнів вона на, навчила, скільком дала знання. І ось зараз готова. Ось наші вже прийшли, повісили картинку, щоб навчалася тут. Центральний вхід. Центральний вхід до школи. І столова розбита, все розбито, розграбоване. Як далі, трудно сказати. Так сталося, що я в один день, сімнадцятого вересня, об'їздив і засняв три зруйновані школи, в яких колись знімав шкільні роки багатьох учнів. І ось зараз, дивлячись на оцю розруху, запитую себе, як руський мір планував далі навчати дітей і піднімати рівень життя, як в Росії, якщо в перші ж дні війни, в лютому місяці, були вже ці школи зруйновані.
І якщо Веселівську і Кунівську ще можна відновити, то Чистоводівська школа залишиться тільки в пам'яті і на фотокартках, яких, на жаль, у мене не залишилось, тому що все відібрали наші визволителі. Вони визволили нас від світла, газу, інтернету. Що можна сказати? Справжній визволительний руський мір.